Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. На попередньому відео, на попередньому огляді, як я обіцяв, зроблю додатковий огляд даного автомобіля. Hyundai IONIQ 28.12.2021 року виїхав з автосалону в Нідерландах. Лише в п'ятницю прийшов з аукціону. Класний такий золотистий, легко сірий колір. В техпаспорті голландському написаний жовтий, але фактично колір сучасний, колір стильний, колір практично, легко мити, легко витирати, влітку не нагрівається на сонці порівняно з іншими кольорами. Hyundai IONIQ 5, 77 кВт батарея, максимальна комплектація, можна сказати, в експлуатації з 2022 року. Чистий 21 рік. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Вживу автомобіль досить класно виглядає, досить стильний, сучасний такий електрокар. Таких автомобілів на максимальній комплектації є дуже мало. Переважно вони всі йдуть в Нідерландах, Голландія. 2021 чистий рік, максимальна комплектація. Весь в рідній фарбі, зробили повну діагностику, помилок немає, сок батареї 100%. Так, переходимо до салончику. Салончик просто бомбезний. Біленька шкіра. Шкіра йде з перфорацією. Шкіра якісна, автомобільна. І автомобільна шкіра, як ви знаєте, не буде так грязнитися, як інша шкіра. Так, білий колір, можливо, не такий практичний, але супер нарядний. Треба почистити дверки, треба провести детейлінг, хімчистку, але в загальному стан автомобіля на п'ятірочку. На п'ятірочку, тому що 22-го року експлуатація, чистий 21 рік і саме основне – пробіг. Чесний перевірений пробіг 67 940 кілометрів. Велика мультимедіа в даному автомобілі.
Навігація, клімат, два ключики, безключовий доступ, ключі в збереженому стані. Є, звичайно, якісь сліди використання. Два таких підстаканнички. Вихід на USB на 12 вольт, без місця для зарядочки телефону, бездротова зарядка. Вихіди два ще на USB. Так, мультикермо, кермо сіреньке, оцього кольору кермо завжди здатне фарба підтиратися. Чи це в Hyundai Kona, чи це в іншому автомобілі. Якщо йде сірий колір керма, часто цей колір здатний до витирання. Так і в даному автомобілі є таке незначне, що облізло фарба. Підфарбувати в Україні це коштує 800 гривень. Зроблять якісно, професійно, краще, ніж завод. Переключення передач, джойстик такий також екстравагантний під кермом. Тобто включаємо ми задню передачу, маємо круговий обзір, камери огляду 360. Клімат двохзонний, підігрів сидінь, підігрів керма, все присутнє в даному автомобілі. Максимальна комплектація, максимальна музика в даному автомобілі, пам'ять сидінь, електросидіння, все присутнє. Такий Hyundai IONIQ 5 завітав до нас з аукціону. Досить класна підсвіточка ввечері. Це така амбієнт підсвіточка колонок, карт дверей. Досить стильний сучасний автомобіль. Володіння таким автомобілем – це саме задоволення. Досить багато місця на задньому ряду. Так, зараз більш темніше в салончику. Бачимо, яка підсвіточка йде в картах дверях. Є підігрів задніх сидінь, будь ласка, є виходи USB, заднє сидіння, пластики не потерті в даному автомобілі, і матерія також в збереженому стані. Досить класний такий біленький салон.
Звичайно, себе почуваєш як в космічному кораблі. Є ще додатково шторки ззаді на два вікна. Йдемо далі. Електропривід кришки багажника є присутній. Пластики ззаді в багажнику. Видно, всі новесенькі, без потертостей, все в оригіналі. Арочки в задньому в багажнику також без потертостей. Можна сказати, багажне відділення як нове. Його просто-напросто користувач автомобіля не використовував. Сумочка для дроту зарядного, є кабель швидкісної зарядки, є кабель для підключення живлення вашого будинку. Від даного автомобіля можна підключати живлення до будинку. Кабель звичайної домашньої розетки, компресор, смола, аптечка, все присутнє в даному автомобілі. Так, гума в даному автомобілі, як в інших попередніх, в хорошому стані. В даному автомобілі йде гума Continental All Season, тобто на всі сезони. Ну, звичайно, зими тут такої, як в Україні, немає в Нідерландах, то можна її використовувати і взимку. Для нашої зими, для нашої української зими бажано купляти нову гуму. Ціна з доставкою, з розмитненням повністю під ключ в Україну буде написано в темі даного відео. Сьогодні прийшли з аукціону також наступні пропозиції: Kia Niro 2020 рік, рестайлінг, срібний металік. Є в наявності чорний металік, є в наявності червоний металік 2020 рік в рестайлінгу. Кого цікавить, пишіть на Viber, скину вам фото, відео. Також на наявності є Kia EV6, також на максимальній комплектації, білий перламутр. Кого цікавить, телефонуйте, скину вам додатковий огляд. Volkswagen Transporter Bulli в срібному металіку. Ми такий автомобіль завезли до України. Зараз є в графітовому кольорі. 2020 рік, Максі база, автомат, ледовське світло, віртуальний прибор спідометра. Класний автомобіль. Hyundai Kona. Також є такі автомобілі. Свіженька пропозиція, лише приїхала з аукціону. Мав її забрати чоловік на Молдавію, але щось йому не вийшло. Графітовий Кона, 64 кВт батарейка, максимальна комплектація преміум. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах без ПДВ 13 800 євро. Купуємо автомобілі без ПДВ і відразу від ціни без ПДВ рахуємо для клієнта в Україні. Супер пропозиція дня: Hyundai IONIQ 5, 2021 рік, грудень місяць, вся в рідній фарбі, в оригіналі, сок батареї 100%, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Маленькі царапульки на передньому бампері, потрібно підфарбувати, а так автомобіль у відмінному стані. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте, є один лише варіант з хорошим пробігом 67 тисяч кілометрів. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.